Друзі, дивіться, отак зараз виглядає банка на дев'ятсот вісім грам, практично кілограм. Зараз вона йде от з такою стрічкою. Стрічка аутентифікації продукту, також присутній ось такий флаєр. Тут він, тут вказано про те, про продукти Rule один, про якість самих продуктів та завод, тому що це дійсно преміум бренд, і він повинен коштувати набагато дорожче, як я і казав, на рівні Optimum Nutrition. А якщо їх порівнювати, то мені безпосередньо Rule один подобається більше по смаку. Я ще колись про це також говори, казав. Ну, можна тільки порівнювати з Redcon, з Ізотопом. Ну, на мою думку, правда, це ізолят, це концентрат, суміш. Це також ізолят. Все ж таки, я б, я би дав перевагу, враховуючи його ціну, все ж таки концентрату від Rule один. Навіть дивіться, які банки класні, все не потерте, все нове, що дуже класно, все є в наявності.